Вітаю усіх гостей і підписників мого каналу. Сьогодні мова піде про створення саду і про основні помилки. Думаю, що більшість моїх підписників знаходяться на етапі створення свого саду. От, тому, звичайно, інформація для вас. Кожен садівник по-своєму бачить свій ідеальний сад, але працюючи над його створенням, потрібно пам'ятати, що закон природи і сприйняття ніхто не відміняв, і гармонійним сад може бути тільки на основі цих законів. Хочу розповісти про свої основні помилки, які я переробляю до цього часу і яких всіх допускають найчастіше. Основне правило, яке я зрозуміла, що не потрібно скуповувати і тягнути в свій сад все підряд, тому що перші п'ять років, а можливо і все життя, все багатство, яке ви назбираєте, ви потратите на те, що будете пересаджувати це все з місця на місце, витрачати свої сили, здоров'я, а в кінці кінців роздасте, подаруєте, викинете або втомитесь і взагалі закинете цю справу. Зараз я розумію, що на початку я робила абсолютно все неправильно. Займалась прикопами, саджала все одну купу, все, що було, потім безкінечно пересаджувала з місця на місце, додавала туди однорічні квіти, думала, думала, що це буде дуже гарно, і в кінці кінців розчаровувалася, тому що ці квіти не створювали того саду, який мені хотілося би. А на ділянці не було нічого, ні дерева, ні куща, тому що це був просто город, на якому саджали картоплю. І для того, щоб квітники стали садом, потрібно було, звичайно, посадити дерева, кущі, хвойні рослини у певному порядку, для того, щоб зробити його скелет. Багаторічні трави із квітами як доповнення, які я висаджую зараз, тому що мій сад також знаходиться в процесі створення. Тому з часом ми почали висаджувати плодові дерева, хвойні рослини, кущі. І добре, що на той час, багато років назад, вистачило розуму не купувати сто видів хвойних, тримати себе в руках і обійтися там двома сортами туй. Але знову ж таки, це моє особисте бачення. На той час, звичайно, такої кількості інформації, як зараз про ландшафтний дизайн, взагалі не було. І таким, ну, по професії, <laughs> як я, зовсім відірваним від ландшафтного дизайну людям, важко створити те, що, ну, щось гармонійне. І саме дерева у продовженні створення саду відіграють дуже важливу роль. Також я зрозуміла, що не має бути занадто багато кольорів, і зрозуміла, що кущі, трави, хвойні рослини, іриси, багаторічні квіти підкреслюють один одного. Зрозуміла, що не може бути дуже багато кольорів або будь-яких рослин в одній клумбі. Саме з цієї причини, що в мене були плетучі троянди і вони мали різні кольори, від того рябіло в очах, мені довелось всі їх викорчувати десь п'ять років назад, і я їх просто повіддавала.
От, я зрозуміла, що кольорові акценти і плями можна створювати не тільки за допомогою там квітів, троянд, а й за допомогою кольору листя, його форми. І таких рослин є велика кількість, там спіреї, барбариси, самшити, пухироплідники, скумпії, бузина та безліч інших рослин та трав, які створюють дуже красивий ефект. Зрозуміло, що не можна саджати рослини, не враховуючи їх особливості, ну, такі як те, що вони там, хто росте на сонці, хтось росте в тіні краще. Зрозуміло, що навіть краще, ніж рідкісна рослина, яка потребує постійної уваги, виглядає сама, сама проста, непримхлива рослина. І що не має бути багато рослин різноманітних, тому що спочатку я саджала все вкупу по одному або ж рядочками, а зараз зрозуміла, що ефектно буде виглядати тільки масив з рослин, що має бути з трьох-чотирьох однакових або споріднених поруч, а не чотири різних. Такі масиви завжди виглядають ефектно, створюють гарні кольорові плями. Зрозуміло, що не потрібно опиратись на однорічні рослини. Зрозуміло, що підібравши рослини по термінам квітування, можна отримати сад, який буде цвісти весь сезон. І намагаюсь зараз це робити. Тому е, хочу донести до, до вас цю інформацію, щоб ви не повторювали мої помилки, е, наповнювали сад спочатку деревами і кущами, а потім багаторічними рослинами. Це приблизно як розставити меблі, а потім підбирати усі дрібниці до них. І останнє, що ви маєте розуміти, що сад, е, сад-колекція і дизайнерський сад – це не поєднувані речі. І не можна колекційний сад зробити гармонійним. Ні в якому разі він не буде гармонійним, якщо в ньому багато рослин різних сортів, з різноманітних кольорів, форм, неважливо одного чи декількох видів. Тому в процесі створення саду обов'язково на певному етапі доведеться обирати колекція чи гармонія. Біда тільки в тому, що не існує машини часу. Колись мені одна доросла чудова жінка, яка все життя займалася <laughs> вирощуванням квітів і займається, сказала, що а мені достатньо тільки зелені. Я здивувалась, бо на той час мені було важко зрозуміти її слова, але зараз з часом я зрозуміла суть сказаного і повністю погоджуюсь з нею.